Всім доброго дня. Сьогодні 28 квітня. Вилізла я подивитися на свої огірочки і бачу, що вони вже зійшли. Ось. А деякі не зійшли ще. А може, вони вже і не зійдуть. Може, глибоко посаджені, і я ще тут садила ті, що не попрокльовувалися. 25 квітня я їх висаджувала в землю. Швидко вони зійшли. Ось таких малюків я зараз маю. А ще в мене взійшли безсмертники. Теж 24-го я їх висаджувала. 4 дні пройшло. Дивіться. Ось такі вони вже в мене. Трошки буде в мене квіточок. Чекаємо ще, може ще зійдуть. Сьогодні вже 29 квітня. Подивіться на мої огірочки. Подивіться, як вони повитягувалися в сторону віконечку. Це вони тепер мають так рости, чи вони піднімуться доверху? Незрозуміло тепер, як з цим бути. Повертати кожен день їх туди і сюди. Всі-всі, дивіться, які довгі ножки. І вони всі тягнуться до сонечка. Ближче я стілаж присунути сюди не можу, бо в мене шкаф і він відкривається. Ось такі в нас огірочки. Що тепер з ними робити? Як бути, щоб вони росли рівненько? Це в мене питання. Хто знає, будь ласка, дайте відповідь. А тут в мене ще взійшли кабачки. Сьогодні відкрила вже 3 штучки. Там вже піднімалося трохи ґрунт, там десь всередині десь бачила.
Це вже будуть на завтра або на ніч сьогодні вони вилізуть. І ще в мене проросли кавунчики. Ось вони. Поки вилізло 5 штучок. От. 5 штучок їх є. Решту чекаємо. Ось таке на сьогодні в мене відео за цих 2 дні. Ще можу вам показати свою морковку. Ось морковка. Вже вона повипускала другі листочки. Ну, я сьогодні їздила на дачу. Я думаю, що через 2 дня, вон корінчики. Думаю, через 2 дня ми вже здіскуємо город, і я швиденько це все діло буду висаджувати. Бо корінчики вже повилазили. Я надію, що це не корніплод буде такий кучерявий. <laughs> Буде закручена морква. Комедія. Ось така в нас морковка. Ну, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня. До побачення. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Допомагайте українському контенту. На все добре, до побачення.